Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Волинь. У глухому болотному лісі, де навіть місцеві селяни бояться заходити, біля вогнища сидить п'ятеро виснажених бійців УПА. Їхні обличчя похмурі, ще вчора їх було шість. Ще вчора ними командував досвідчений сотенний Остап Кравчук, псевдо Вихор, тридцятип'ятирічний ветеран, що воював проти німців, потім проти більшовиків. Сьогодні Вихор мертвий. Засідка Ен Ка Ве Де на лісовій дорозі. Автоматна черга наздогін. Він прикрив відступ інших, але сам не встиг. Загинув, давши товаришам вирватися. Тепер п'ятеро сидять і дивляться один на одного. Хто командуватиме? Найстарший – Іван Сірко Буревій, двадцять вісім років. Треба обирати нового командира. Петро Коваль Сокіл, двадцять п'ять років. Логічно, ти найстарший, Іване. У мене рука після поранення не тримає автомат як слід. Не зможу. Степан Гнатюк, Вовк, двадцять чотири роки. Тоді я? Ти добрий боєць, Степане, але гарячий. Командир має бути холодним. Всі мовчать. Потім погляди звертаються на наймолодшого в групі. Григорій Марченко, псевдохлопчик. Йому щойно виповнилося шістнадцять. Григорій худий, невисокий, з пухнастими вусиками, що тільки починають рости. Виглядає на чотирнадцять максимум. Але за рік у лісах його очі стали дорослими, такими, що бачили смерть занадто часто. Вихор був його наставником. Підібрав п'ятнадцятирічним, коли Ен Ка Ве Де розстріляло всю родину Григорія за підтримку повстанців. Навчав, оберігав, називав сином. Григорій відповідав безмежною відданістю, виконував найнебезпечніші завдання, вчився жадібно. Буревій дивиться на хлопця. Григорію, Вихор передав мені щось перед смертю. Сказав, якщо зі мною щось станеться, нехай хлопець веде. Він розумний, холодний, бачить на три кроки вперед, з нього вийде командир. Григорій дивиться на вогонь. Я? Мені шістнадцять. Ви всі старші, досвідченіші. Досвід – це добре, але Вихор бачив у тобі щось особливе. Розум, хитрість, холодний розрахунок. Це важливіше за вік. Сокіл. Я за. Вихор людей не помилявся. Вовк неохоче слухатися шістнадцятирічного хлопчака. Але якщо Вихор сказав, значить так треба. Решта двоє, Василь Явір і Олекса Яструб, кивають згодою. Григорій розуміє, вибору нема. П'ятеро дорослих чоловіків дивляться на нього, чекають. Він наймолодший, але йому довірили. Добре, я поведу. Але на одній умові: ви слухаєте беззаперечно, ніяких суперечок під час операції. Обговорення до, виконання під час. Згодні? Буревій усміхається. Справжній командир. Згодні, хлопче. Веди нас. Так, шістнадцятирічний Григорій Марченко став командиром бойової групи УПА.
Ніхто тоді не знав, що за рік його прозвуть малолітнім отаманом, про якого складатимуть легенди. Перший місяць командування Григорія – час, коли треба довести, що він не просто хлопчак, а справжній командир. Ситуація важка. Радянська влада повністю контролює Волинь після відходу німців. Ен Ка Ве Ес і Ен Ка Де Бе полюють на залишки УПА методично, жорстоко, агентура в кожному селі, облави щотижня. Для великих загонів УПА майже неможливо ховатися, їх швидко виявляють і знищують. Але маленька група вшестеро має перевагу – мобільність. Можуть ховатися там, де батальйон не сховається. Можуть жити в болотах, де людина тоне, а Ен Ка Ве Ес боїться заходити. Григорій вивчав місцевість весь минулий рік під керівництвом Вихора. Тепер знає кожну стежку, кожне болото, кожну покинуту хату в радіусі тридцяти кілометрів. Перше завдання – знайти безпечну базу. Григорій веде групу три години через нетрі. Вони йдуть по воді по коліно, через очерет вищий за людину, через трясовини, де один невірний крок і затягне назавжди. Вовк бурчить. Куди ти нас тягнеш, хлопче? Тут навіть птахи не літають. Саме тому тут безпечно. Виходять до покинутого господарства посеред болота. Стара стодола, напівзруйнована хата, все заросло очеретом. Місце виглядає мертвим. Григорій веде їх до стодоли, відсуває дошки підлоги, там люк, що веде в підземний бункер. Буревій здивовано. Звідки ти знаєш про це? Вихор показав минулої зими. Сказав, якщо буде зовсім гаряче, ховатися тут. Це стара криївка ще довоєнного підпілля. Ен Ка Ве Ес про неї не знає. Всіх, хто знав, розстріляли в тисяча дев'ятсот сороковому. Спускаються вниз. Бункер невеликий, шість нар, піч, вентиляція через замасковані труби, запаси сухарів, консервів, навіть радіостанція. Сокіл. Тут можна пересидіти облаву. Не просто пересидіти. Тут будемо жити. Вдень ховатися, вночі виходити на справи. Григорій розгортає карту місцевості, креслену від руки. Хлопці, нас шестеро. Радянських військ тут, батальйон Ен Ка Ве Ес у районі, плюс місцева міліція, плюс винищувальні батальйони з колаборантів. Разом близько тисячі. Співвідношення один до двохсот. У прямому бою ми програємо за секунду. Вовк. То що робити? Ховатися? Ховатися і бити. Але не силою, а розумом. Ми маленькі, нас важко знайти. Ми мобільні, вдарили і зникли. І головне, ми їх обдуримо. Як? Григорій усміхається, хлопчача усмішка, але з холодним розрахунком у очах. Змусимо їх думати, що нас не шість, а шістдесят.
Перший рейд Григорій планує три дні. Ціль – радянський склад продовольства в селі Липини, охороняється п'ятьма міліціонерами. Але Григорій готує не просто підпал складу. Він готує виставу «Ніч», другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Шестеро виходять з болота, рухаються до села. Але не разом, а трьома парами з інтервалом півгодини. Перша пара, Григорій і Буревій, підходить до складу о другій ночі. Двоє вартових дрімають. Григорій безшумно знешкоджує одного ножем, Буревій – другого. Решта троє сплять у сторожці. Але Григорій не підпалює склад одразу. Спочатку розставляє навколо села докази великої групи. Закопує в трьох місцях порожні ящики від набоїв, начебто тут стояв великий загін. Розкидає недопалки цигарок у різних точках, начебто тут курили багато людей. На дереві різьбить ножем напис «Тут відпочивала сотня Вихора. Смерть окупантам». Біля складу залишає фальшивий наказ, начебто загублений. Командирам рої. Після знищення складу відходити на з'єднання з куренем. Місце – урочище Дубина. Час – п'ятого травня, нуль три нуль нуль. Підпис «Сотений Буря». Потім підпалює склад. Вогонь швидко охоплює будівлю. Село прокидається від вибухів. У складі детонують боєприпаси, шестеро вже в лісі, коли прибуває підкріплення ен ка ве ес. Наступного дня радянські слідчі знаходять докази. Ящики від набоїв, значить, велика група добре озброєна. Недопалки в різних місцях, мінімум двадцять-тридцять чоловік. Напис про сотню – ціла сотня, сто бійців, фальшивий наказ. Вони з'єднуються з куренем в урочищі Дубина. Командир батальйону ен ка ве ес, майор Кузнєцов, негайно висилає дві роти, сто п'ятдесят солдатів, в урочище Дубина. Там нікого, але роти два дні прочісують ліси, не знаходять нічого, виснажуються. А Григорій з п'ятьма товаришами сидить у бункері під болотом і слухає по радіо радянські перехоплення. Велика група повстанців, ймовірно, до ста чоловік, підпалили склад, відійшли організовано. Вовк реготає, вони думають нас сто, а нас шестеро. Григорій серйозно. Саме так і треба. Поки вони шукають сотню, ми робимо наступний удар. Наступні три місяці Григорій веде справжню психологічну війну. Кожен рейд супроводжується дезінформацією. Підпалили радянську контору в селі Борки, залишають фальшиву листівку. Це зробила чота Грому. Ми повернулися, Волинь буде вільна. І підпис тридцяти вигаданих імен. Підірвали міст на дорозі, залишають сліди, начебто тут табором стояло багато людей, розпалюють двадцять маленьких вогнищ по колу, начебто біля кожного сиділо по п'ять бійців, сто чоловік. Найгеніальніше, Григорій використовує захоплений трофейний радіопередавач для фальшивих переговорів.
Буревій, що служив у Червоній армії і знає їхні коди, імітує переговори між начебто різними загонами УПА. Алло, Буря, тут Вихор. Моя сотня на позиції, готові до атаки на Костопіль. У вас готово? Вихор, тут Буря, мій курінь готовий. Чекаємо на з'єднання з групою «Грому». Разом будемо п'ятсот штиків. Ці переговори перехоплює радянська радіорозвідка. І Ен Ка Ве Ес отримує паніку. п'ятсот повстанців готують атаку на місто, кидають туди додаткові сили, посилюють гарнізон. А Григорій з п'ятьма товаришами тим часом спокійно підпалює склад боєприпасів у протилежному кінці району. Інший прийом – фальшиві донесення. Григорій знає, що в Ен Ка Ве Ес є агенти в селах, які доносять про повстанців. Він навмисне зливає інформацію цим агентам через довірених селян. Іване, скажи тихенько своєму сусідові, який працює на Ен Ка Ве Ес, начебто бачив у лісі велику групу повстанців, близько сорока чоловік, йдуть на північ. Сусід-агент доносить. Ен Ка Ве Ес висилає облаву на північ, а Григорій вдаряє на півдні. Сокіл іноді сумнівається. Григорію, навіщо так складно? Можна просто підпалити і втекти. Ні, Петре. Якщо просто підпалюємо, нас шукатимуть як маленьку групу. Прочешуть болота, рано чи пізно знайдуть. А якщо вони думають, що нас багато, шукають у лісах, гарях, великих урочищах, не в болотах, де шестеро можуть сховатися. Наша сила у їхньому страху перед великим загоном, якого насправді нема. За півроку група здійснює понад двадцять успішних рейдів, підпалено три склади продовольства і боєприпасів, знищено дві радянські контори з документами, підірвано чотири мости на дорогах, вбито два агенти Ен Ка Ве Ес, що активно виловлювали підпільників, звільнено троє заарештованих симпатиків УПА з-під конвою, жодних власних втрат, лише двоє легко поранені. А радянські звіти пишуть про велику організовану групу повстанців чисельністю до ста чоловік, яка діє в районі організовано і має широку підтримку населення. Літо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До Ен Ка Ве Ес Волинської області прибуває новий начальник оперативного відділу, підполковник Грибов, досвідчений чекіст, що ловив повстанців ще в Прибалтиці. Він вивчає звіти про диверсії в районі, дивиться на карту двадцять точок, де діяли повстанці, читає донесення, сотня близько ста чоловік, викликає місцевого майора Кузнєцова. Товаришу майор, скільки разів ви бачили цих повстанців? Жодного, товаришу підполковник. Вони нападають вночі, швидко відходять. Скільки трупів повстанців ви знайшли після облав? Жодного, вони дуже мобільні. Скільки зброї захопили? Поки що жодної. Грибов задумується. Товаришу майор, у вас є сто повстанців, яка діє півроку, робить двадцять диверсій, а ви не знайшли жодного трупа, жодної зброї, не бачили їх жодного разу. Це не сотня, це фантом. Але докази – ящики, вогнища, листівки.
Все це можна підробити. Я думаю, нас дурять. Там не сотня. Там маленька група, п'ять-десять максимум, але дуже розумна. Грибов змінює тактику. Замість великих облав у лісах наказує зосередитися на болотах. Велика група там не сховається, потрібно багато їжі, води, місця, а маленька може прочесати всі покинуті хутори в болотистій місцевості, поставити спостереження на всі виходи з боліт. Вони рано чи пізно вийдуть. Григорій по радіо перехоплює нову тактику. Розуміє, стає небезпечно. Буревій. Що робимо? Посилюємо обман. Треба змусити їх повірити, що ми далеко від боліт. Наступна операція найсміливіша. Григорій з трьома бійцями їде на село за двадцять кілометрів від їхнього бункера. Там, посеред білого дня, зупиняє на дорозі радянську вантажівку з продовольством. Троє в масках висипають на дорогу, підпалюють вантажівку, зникають. Але головне, перед цим Григорій через довіреного селянина зливає агенту ен ка ве ес. Начебто група повстанців переховується в лісі біля села Дубровиця, тридцять кілометрів на захід від боліт. ен ка ве ес знаходить спалену вантажівку, отримує донесення агента. Грибов думає, можливо, я помилявся. Вони справді в лісах біля Дубровиці. Висилає дві роти на прочісування лісів біля Дубровиці. Там, звичайно, нікого. Але це дає Григорію ще місяць спокою. Осінь тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Підполковник Грибов починає методично перевіряти всі покинуті хутори в болотах. У нього є список з тридцяти об'єктів. Щодня перевіряє по одному-два. Григорій знає, рано чи пізно дійдуть до їхнього бункера. Треба готувати запасний варіант. Явір і Яструб копають другий бункер у іншому кінці болота, менший, але теж надійний. Переносять туди частину запасів, зброї, радіостанцію. Одночасно Григорій готує відволікаючу операцію, найбільшу за весь час, п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Група в повному складі, всі шестеро, виходить на напад на районний відділ ен ка ве ес у містечку Любомль. Сміливість неймовірна. Напасти на саме лігво чекістів. Вночі підкрадаються до будівлі. Буревій і Сокіл кидають гранати у вікна першого поверху. Вибухи. Паніка всередині. Решта обстрілюють будівлю з автоматів. Сам Григорій біжить до будівлі, встигає кинути гранату у відчинені двері. Вибух у коридорі. Троє співробітників ен ка ве ес поранені, але головне, Григорій залишає на стіні будівлі великий напис фарбою. Це сотня Вихора. Ми скрізь. Волинь буде вільна. Відходять до того, як прибуває підкріплення. Один боєць, Яструб, поранений у ногу осколком, але його виносять. Наслідки – паніка. Напад на сам відділ ен ка ве ес. Підполковник Грибов отримує доган за втрату пильності. Він зсунений з теми боліт, йому наказують зосередитися на захисті міст і важливих об'єктів.
Облави в болотах припиняються на місяць. Григорій виграв час. Зима тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років. Майже рік Григорій командує групою. За цей час здійснено більше двадцяти рейдів, жодних втрат, а радянська влада досі не знає, хто їхній противник. Але помилки неминучі. У грудні під час рейду Вовк губить свій партизанський білет, документ з фотографією і псевдо. Згубив у снігу, не помітив. Через тиждень Ен Ка Ве Ес знаходить. На білеті написано «Боєць загону Вихора», псевдо «Вовк». Справжнє ім'я – Степан Гнатюк. Грибов починає розслідування. Знаходить у архівах Степан Гнатюк, двадцять чотири роки, з села Липини. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пішов у ліси. Перший слід. Далі допитують родичів Гнатюка. Ті під тиском згадують: Степан ходив у ліси з Іваном Сірком і Петром Ковалем. Ще два імені. Грибов розуміє, це не сто. Це маленька група знайомих між собою людей. Але хто командир? Допитують далі. Один родич, змучений допитами, згадує. Степан казав, що у них командир молодий, називають «Хлопчик». Хлопчик, Грибов шукає в базах. Знаходить донесення агента з року тому. У загоні Вихора був молодий боєць, підліток, близько п'ятнадцяти років, псевдо «Хлопчик». Справжнє ім'я невідоме. Підліток Грибов не вірить. Але далі шукає. Знаходить ще одне донесення. Після загибелі Вихора у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого його загін очолив молодий боєць, можливо, той самий Хлопчик. Підліток командує загоном, цілий рік водить за носа Ен Ка Ве Ес. Грибов викликає нараду. Товариші, ми рік ловили велику сотню повстанців. А насправді це шестеро чоловік під командуванням шістнадцятирічного хлопчака. Вони нас дурили, фальшиві листівки, вогнища, переговори. Я маю визнати, геніально. Але тепер ми знаємо правду. І ми їх знайдемо. Січень тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ен Ка Ве Ес знає правду, але знайти шестеро в болотах все одно важко. Грибов повертається до методичної перевірки покинутих хуторів. До кінця січня перевірили двадцять вісім з тридцяти, залишилося два. двадцять восьмого січня перевіряють передостанній покинуте господарство посеред болота. Група Ен Ка Ве Ес з двадцяти чоловік обережно підходить, здається порожнім. Але досвідчений сержант Петров помічає, біля стодоли снігу менше, ніж має бути. Начебто хтось розчищав, підходить ближче, дивиться на підлогу стодоли, одна дошка свіжіша за інші. Товариші, тут щось є, відсувають дошку. Люк.
Вниз веде східець. Сержант Петров обережно спускається з ліхтарем. Бункер, але порожній. На нарах ще теплі ковдри. Люди були тут недавно, можливо, годину тому. На столі залишені консерви, карта місцевості. І записка, написана акуратним почерком: «Шановні товариші з ен ка ве ес, вітаю, ви знайшли наш будинок. На жаль, нас тут вже нема. Дякую за цікаву гру протягом року. Але гра продовжується. З повагою, хлопчик». Грибов, коли йому доповідають, злиться і одночасно усміхається. Нахабний хлопчисько, але треба віддати – розумний. Насправді Григорій з товаришами ще три дні тому помітили посилену активність ен ка ве ес у болотах. Зрозумів? Близько. Переховався в запасному бункері, що копали восени. Але він розуміє, довго не протримаються. Кільце звужується. У лютому Григорій приймає важке рішення. Хлопці, нам треба розділятися. Разом нас легше знайти, поодинці або парами більше шансів. Буревій. Ти впевнений? Так. Рік ми билися разом, завдали їм чимало болю. Показали, що навіть шестеро можуть протистояти системі. Але тепер треба виживати. Розділяємося. Хто зможе, продовжує боротьбу. Хто ні, ховається, чекає кращих часів. Лютий тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Шестеро розділяються парами. Буревій і Сокіл йдуть на схід. Вовк і Явір на захід. Григорій і Яструб залишаються в болотах. Ще три місяці Григорій робить поодинокі рейди, але вже рідше, обережніше. У травні тисяча дев'ятсот сорок шостого ен ка ве ес нарешті виходить на його слід. Облава в болоті, короткий бій. Яструб вбитий. Григорій поранений, але вривається. Більше про нього офіційних даних нема. За одними даними, загинув від ран у лісі. За іншими, сховався в родичів, пережив, емігрував після війни. За третіми, змінив ім'я, прожив у Радянському Союзі під чужими документами. З решти групи Вовк, схоплений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, двадцять років таборів. Буревій загинув у бою в тисяча дев'ятсот сорок шостому. Сокіл і Явір пережили, сховалися, прожили до старості під чужими іменами. Підполковник Грибов у звіті написав: протягом року невелика група з п'яти-шести чоловік під командуванням неповнолітнього здійснила понад двадцять диверсій, завдала значних матеріальних збитків і моральних втрат. Використовувала складну систему дезінформації, що змушувала нас розпорошувати сили. Командир групи, відомий як «Хлопчик» або «малолітній отаман», продемонстрував високий рівень тактичного мислення і холоднокровності. Це один з найнебезпечніших противників, з якими я стикався за свою службу.
Історія шістнадцятирічного Григорія Марченка стала легендою, показала: вік не визначає мудрість, розум важливіший за силу, а холодний розрахунок і хитрість можуть перемогти навіть систему. Рік проти Ен Ка Ве Ес, шестеро проти тисячі, підліток проти досвідчених чекістів, і підліток вивів за носа всю систему. Десятиліттями про малолітнього отамана шепотіли на Волині, розказували, як він перехитрив Ен Ка Ве Ес, як змусив їх шукати сотню, якої не існувало, як шістнадцятирічний хлопець командував дорослими чоловіками, і жоден не засумнівався в його праві. Це не просто історія війни, це історія про те, що справжній командир не той, хто старший або сильніший, а той, хто розумніший, холодніший, бачить на кілька кроків вперед. Григорію Марченку було шістнадцять, але він думав як досвідчений генерал.